Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава. Слава живі, слава! Всезцілюча матінко наша, живо, живиця, поглянь на дітей своїх онуків, Дажбожих, що стоять на рідній землі біля вогнища жертовного, на народ наш, на роди наші, на землю нашу. Ось зріємо крилатого вісника огнебога, який кружляє над нивами нашими, над землями нашими, над лісами, садами нашими, благословенно палаючи язиками вогню, і жде він дару нашого, аби усіх богів у сварзі почастувати. Прийми й ти, нене, мецуру нашу, пожертви наші, що нині найперше для тебе єсть. Славна й триславна, будь живо живана богиня наша і носителька світла родового. Бачимо, як сходиш у променя діда Дажбога, входиш у джерела тілес наших і наповнюєш здоров'ям, силою і снагою. Без тебе нема життя в людині, а є лише матір Мара, що вістує про кінець життя явного. Нині вогні жертовні тобі розпалюємо та славимо світло рода Всевишнього, яке з тобою приходить через долоні наші, випромінюється в тому світлі, все життя існує, і поза ним є ніщо, то сам род породителю ликові твоєму сходить. Лунає слава тобі тисячоголоса, породительку життя, матінко живо. Слава живі живиці, слава!